День 291. Біблія. Книга пророка Єзекіїля, розділ 27. І було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, здійми над Тиром голосіння, звернись до Тира, який оселився при вході в море, торговця з народами, що на численних островах, і скажи, що говорить владика Господь до Тира. Ти говориш: я вершина краси. Твої кордони далеко в морі, твої будівничі зробили тебе надзвичайно гарним. З дошок сенірського кипарису збудовані твої стіни, з ліванського кедру виготовлені твої щогли, з башанських дубів виготовили твої весла, твою палубу зробили зі самшитового дерева, з Кітійських островів та слонової кості. На твої вітрила використано різнобарвну єгипетську тканину, вони ж вітрила були також твоїм стягом, а твоє покриття було з блакитного й пурпурового полотна з острова Еліші. Мешканці Сидона та Арвада служили в тебе веслярами. Твої наймудріші люди, Тире, були твоїми керманичами стерновими. Видатні мужі з Гевала та їхні вправні майстри ремонтували в твоїх кораблях пробоїни. Всі морські кораблі та їхні моряки бували в тебе, проводячи з тобою торгівлю. В твоєму війську служили вояки з Персії, Луду та Пути. Твої військові мужі вивішували на твоїх стінах щити й шоломи, що додавало тобі слави та величі. Воїни Арвада й Хелека охороняли навколо твої стіни, а на твоїх баштах стояли дозорці з Гамади. Вони розвішували довкола свої щити, доповнюючи твою красу. На додаток до всього твого великого багатства з тобою провадив торгівлю Таршіш, розраховуючись сріблом, залізом, цинком і свинцем. Яван, Тувал і Мешех торгували з тобою, розраховуючись за твої товари людьми, рабами і мідним посудом. Купці з Тогарми платили за твої товари кіньми й мулами, вели з тобою торгівлю люди з Дедану, також багато інших островів були твоїми покупцями, вони платили тобі слоновими бивнями та чорним деревом. Торгували з тобою арамійці, оскільки були захоплені великою кількістю твоїх виробів, платили тобі рубіном, пурпуром, вишиваною тканиною, вісоном, коралами та коштовним камінням. Юдея та Ізраїлів край торгували з тобою, розраховуючись пшеницею з Мініту, пахощами, медом, оливковим маслом і бальзамом. Дамаск, Сирія також вів торгівлю з тобою, захоплюючись безліччю твоїх виробів та великим багатством. Платив тобі хелбонським вином і білою вовною. Дан та Яван із Узала, Аравія, постачали на твій ринок коване залізо в обмін на касію, пахуча кора та пахучу тростину. Дедан торгував з тобою розкішними попонами для їзди верхи на конях.
Аравія та всі кидарські князі, нащадки Ізмаїла, в торгівлі з тобою постачали тобі овець, баранів і козлів. Вели з тобою торгівлю і купці Шеви та Раами, Аравія, в обмін на твої товари платили найвишуканішими прянощами, всіляким коштовним камінням і золотом. Торгували з тобою Харан, Ханне та Еден, а також купці Шеви, Ефіопії, Асирії і Кілмади. В обмін на твої товари купці привозили коштовний одяг, плащі з блакитно-пурпурової тканини, різнобарвні покривала й тканини в дорогих скринях з кедрового дерева, перев'язаних суканими шнурами. Таршіські кораблі розвозили скрізь твої товари, ти дуже збагатився і став потужним в усьому морі. І хоч твої веслярі провадили тебе великими водами, проте східний вітер розбив тебе посеред моря. Твоє багатство, твої товари й усе твоє добро, твої моряки й твої керманичі стернові, твої вправні майстри, що ремонтують у кораблях пробоїни, й ті, що провадять твою торгівлю, всі твої військові мужі, що тебе охороняють, уся та безліч народу, що з тобою, в час твого падіння впадуть у морську глибочінь. Від крику твоїх керманичів-лоцманів здригнуться прибережні землі. Зі своїх кораблів зійдуть усі веслярі, моряки й морські керманичі лоцмани, і, опинившись на суші, у повний голос ридатимуть, посипаючи свої голови порохом, гірко голоситимуть за тобою і качатимуться у попелі. У жалобі за тобою вони поголять свої голови, підперезавшись веретищем, з гірким жалем плакатимуть і голоситимуть за тобою. Побиваючись щодо твоєї долі, вони у своєму голосінні складуть жалібну пісню. Хто подібний до Тира, знищеного посеред моря? Коли морями скрізь розходились твої товари, ти насичував численні народи. Твоє велике багатство і твої товари збагачували царів землі. Тепер же ти розбитий на морі. У водні глибини разом з тобою пішли й усі твої товари, як і весь твій численний народ. Сповнили жахом щодо тебе мешканці узбережжя, неймовірно перелякані і їхні царі, так що жах закарбувався на їхніх обличчях. Присвиснули над тобою купці різних народів, адже ти став страховиськом і згодом щезнеш навіки. Розділ 28. Було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, скажи тирському володареві, що говорить про нього владика Господь.
Оскільки ти в своєму серці дуже високо піднявся вгору і сказав: «Я Бог і сиджу на Божому престолі посеред морів», хоча ти лише людина, а не Бог, ти просто ставиш свій розум на рівні з Божим розумом, вважаючи себе мудрішим від Даниїла, буцімто жодна таємниця від тебе не закрита. Своєю мудрістю та своїм розумом ти набув собі багатство, а в своїх скарбницях нагромадив чимало золота й срібла. Завдяки своїй великій мудрості та успішній торгівлі ти примножив своє багатство так, що твоє серце загорділо від незліченного маєтку. Через те ось що говорить владика Господь. Оскільки свій розум ти ставиш на рівні з Божим розумом, тому я спроваджу на тебе найлютіших з чужоземних народів, і вони оголять свої мечі проти твоєї розкоші, надбаної твоєю мудрістю, і опоганять твою красу. Вони штовхнуть тебе в яму, і ти конатимеш болісною смертю посеред моря. Хіба тоді ти скажеш своєму вбивці «Я Бог»? Адже перед твоїм мучителем ти так і залишишся людиною, а не Богом. Ти загинеш смертю необрізаних від рук чужинців, тому що так сказав я, говорить владика Господь. І знову було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, підійми голосіння над тирським царем і оголоси йому слова владики Господа. Ти був зразком досконалості, сповнений мудрості і неперевершеної краси. Ти перебував у Едемі в Божому раю. Твій одяг прикрашало усяке коштовне каміння, карнелій, топаз і яспіс, хризоліт, согам і яшма, сапфір, рубін і смарагд, а внизу майстерно зроблені золоті бубонці, що видавали мелодію сопілки. Все було виготовлене в день твого створення. Ти був помазаним херувимом, покровителем. Ось для чого я тебе призначив. Ти перебував на святій Божій горі, ходив посеред вогнистого каміння. Ти був бездоганним на своїх дорогах з того дня, як ти був створений, аж доки в тобі не було знайдено беззаконня. Через свою широку торгівлю ти сповнився насильством і беззаконням, і ти впав у гріх. Тому я скинув тебе з Божої гори, прогнав тебе, херувиме охоронцю, поклав край твоєму перебуванню спосеред вогнистого каміння. Загордилось твоє серце через твою красу. Ти занапастив свою мудрість власним марнославством. Я скинув тебе на землю, я виставив тебе перед царями як видовище. Своїми численними злочинами й обманом у своїй торгівлі ти осквернив усе, що було святим. Тому я видобуду з твого нутра вогонь, який пожере тебе. На очах усіх, котрі дивитимуться на тебе, я оберну тебе в попіл на землі. Для всіх, котрі тебе знали, поміж усіма народами ти станеш страховиськом, поки не будеш знищений і загинеш навіки.
Далі було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, звернись своїм обличчям до Сидона й оголоси щодо нього пророцтво. Скажи йому, що говорить владика Господь. Ось я виступаю проти тебе, Сидоне. Я виявлю посеред тебе славу свою. І коли я звершу над тобою свій суд, який відкриє в тебе мою святість, тоді пізнають, що я Господь. Отже, я спроваджу на Сидон моровицю, на його вулицях пролється кров, падатимуть довкола нього побиті мечем, який пожиратиме з усіх боків, і тоді зрозуміють, що я Господь. Таким чином не стане для Ізраїлевого роду жодної колючої тернини, ані будяків, які завдавали б біль з боку навколишніх народів, котрі Ізраїль зневажають, і пізнають, що я є владикою Господом. Тому так говорить владика Господь. Коли знову зберу Ізраїлевий рід спосеред народів, коли вони були розпорошені, тоді перед усіма народами виявлю свою святість. Вони знову поселяться на своїй землі, яку я дав моєму слузі Якову. Вони житимуть на ній безпечно, будуватимуть доми, садитимуть виноградники. Вони почуватимуть себе в безпеці, оскільки я звершу свої присуди над усіма сусідніми народами, котрі їх зневажають. Тоді зрозуміють, що я, Господь, є їхнім Богом. Свята Євангелія від Луки, розділ 13. Тим часом прийшли деякі і розповіли Ісусові про галилейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: чи ви думаєте, що ці галилейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала Силоамська вежа і побила їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу, тому зрубай її, нащо землю даремно займає. А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її.
І навчав Ісус в одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Він поклав на неї руки і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус уздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є 6 днів, у які належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує в суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому, і весь натовп радів усьому тому славному, що він чинив. А він промовив: «До кого подібне Боже царство, і до чого його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, яке людина взяла і кинула у свій город, і воно виросло, і стало великим деревом, і птахи небесні оселилися в його гілках. І знову сказав: до чого прирівняю Боже царство? Подібне воно до закваски, яку бере жінка, кладе в три мірки борошна, доки не вкисне все. І проходив Ісус містами і селами і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: «Господи, чимало є тих, які спасаються?» Він відповів їм: «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви, відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова й усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. В той час підійшли деякі з фарисеїв і сказали йому: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і оздоровляю сьогодні й завтра, а третього дня закінчу. Все ж таки сьогодні та завтра, а наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом».
Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Тому залишається вам дім ваш порожнім. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє.